Жінка сказала: усім чоловікам від мене потрібен тільки секс, а я ж то хочу серйозних стосунків. Далі ми почали розбирати з нею усіх чоловіків, які приходили в її життя, і до її величезного подиву з'ясували, що тих, які хотіли виключно сексу, було від сили відсотків 30. Ми спеціально рахували. Але їй здавалося, що це прям всі чоловіки, от прям всі, а їх лише 30%. А решта 70% хотіли, в принципі, серйозних стосунків, по крайній мірі, не тільки сексуальних. На щось вони там ще могли орієнтуватися. Ну, просто ті чоловіки, яких хотіла вона, здебільшого якраз таки хотіли тільки сексу. А ті чоловіки, які хотіли її, ну вона, якби їх не сильно хотіла, вона їх взагалі не рахувала за людей. Ну так, наче їх немає, такі собі мертві душі. А вони є. І коли ми почали згадувати їх усіх, то з'ясувалося, що їх досить таки багато, аж 70%, уявіть собі. Ну вона якось не звертала на них увагу, ну от якось так получилося. Чоловік так само сказав, що жінки не хочуть мати з ним стосунки, вони від нього морозяться, і так все його життя. Ми почали розбирати всіх жінок, з якими він хотів мати стосунки, з якими хоча б щось зав'язувалося, і з'ясували, що тут уже відсотків в 40 випадків, наскільки я пам'ятаю, якраз таки він закінчував ці стосунки. Йому щось там не подобалося, і він з них ішов. Так, відсотків 60 випадків у його житті були такими, що жінки не хотіли з ним мати стосунки. Але що таке 60%? Це майже половина. Тобто майже в половині випадків, виходить, чоловік сам розривав ці стосунки. Ну він так само категорично цього не бачив, не помічав, тому що йому здавалося, що це з ним ніхто нічого не хоче мати. Чому? Ну, навіщо звертати увагу на жінок, яких ти сам відфутболив, правда? Адже тут немає ніякої проблеми як такої, а от коли з тобою не хочуть мати стосунки, о, це вже проблема. І так по житті ми, до речі, робимо. Коли щось хороше трапляється в нашому житті, ми на це не звертаємо суттєвої уваги, тому що хороше не викликає якоїсь спонуки сильно реагувати. А от коли щось погане, щось неприємне для нас трапляється в житті, на те ми звертаємо увагу, бо це викликає в нас психологічне напруження, це потребує якогось викорінення, тобто щось із цим треба робити, значить, треба туди направляти свою енергію, свій час, і тому нам більше і запам'ятовується все те негативне, що траплялося, і якось підстирується з пам'яті позитивне. І тому Складається враження, що, ну, дійсно, зі мною хотіли тільки покохатися і виконати. Ну, дійсно, жінки не хочуть мати зі мною серйозні стосунки, вони мене кидають. Хоча насправді, якщо розібрати усі ситуації, то ми побачимо реальність. Прикиньте, і вона може суттєво відрізнятися від тих мультиків, що є у нас в голові. А ці мультики вкрай важливі. Тому що, ну, посудіть самі, якщо жінка думає так, помилково думає, всі чоловіки хочуть мати зі мною тільки секс. Далі на основі цієї помилкової думки у неї ж вибудовуються інші мультики. Типу, ну, значить, зі мною щось не так, значить, я якась не така, я якась погана, значить, мені треба в собі щось там змінювати, щось там покращувати, може зробити пластичну операцію, може навчитися дихати маткою, таткою, може піти до психолога, хоча це розумна думка, як виявилося. Може, це якась карма, може ще щось, я якась погана. І в людини починає знижуватися самооцінка, зникає віра в себе, зменшується любов до себе. Тобто на основі абсолютно неадекватної дійсності думки вибудовуються інші неадекватні дійсності думки, і людина вся така в стражданнях, соплях і печалі сидить і не знає, як їй жити далі. Те саме стосується прикладу з чоловіком. Якщо він помилково, знову ж таки, думає, що ці жінки не хочуть мати з ним стосунки, він так само думає, ну я якийсь не такий, щось зі мною не так, всі жінки меркантильні тварі, чи ще там щось в цьому роді, ніхто не хоче мати стосунки з хорошими хлопцями. Коротше, з'являються на основі цієї помилкової думки маса інших помилкових думок, помилкових висновків, зниження самооцінки і т.д. і т.п., все, що я сказала вище. Тому час від часу рекомендовано проводити ревізію своїх думок і поглядів на життя на предмет адекватності дійсності, тобто на предмет відповідності дійсності. Чи дійсно в вашому житті так і так і так, як ви думаєте, чи може все не зовсім так. Ну, якщо ви не можете розібратися з цими своїми думками помилковими і не дуже, загальна рекомендація – звертайтеся до психолога. Психолог поставить вам усі необхідні запитання для того, щоб виявляти ваші неадекватні дійсності думки, які псують вам життя. Бо навіщо псувати життя, якщо його можна навпаки собі покращити і прожити життя в задоволенні і щасті.